Цими вихідними спортивна спільнота Кам'янського стала свідком визначної події – святкування п'ятнадцятиріччя з дня заснування міської федерації черлідингу. Урочистий захід відбувся у стінах спортивного комплексу «Прометей» і зібрав надзвичайно велику кількість гостей – від шанувальників спорту до представників місцевої та обласної влади. Серед запрошених на спортивну подію були і мої колеги. Як зазначив міський голова на початку урочистого заходу, ця дата є не просто ювілеєм, а справжнім свідченням багаторічної наполегливої праці, завдяки якій федерація стала гордістю не лише Кам'янського, а й усієї України.
Я хочу подякувати нашим спортсменам за вашу наполегливість, за вашу цілеспрямованість, за те, що прославляєте наше місто далеко поза межами нашої країни. Хочу подякувати вашим батьків, які підтримують вас на цьому шляху. І, звісно ж, подякувати ваших тренерів і нашу федерацію черлідингу, і особисто Тетяну Залогіну, завдяки якій цей вид спорту розвивається, яка внесла величезний вклад в розвиток черлідингу не тільки нашого міста і регіону, а всієї нашої країни.
Федерація розпочала свій шлях п'ятнадцять років тому з невеликої групи ентузіасток – дванадцять спортсменок. Сьогодні це вже потужна спортивна спільнота, що налічує триста п'ятдесят вихованців та тринадцять досвідчених тренерів.
У дві тисячі восьмому році ми починали з однієї команди, одного тренера. І це в дві тисячі десятому році ми зареєстрували федерацію. Я навіть не могла собі уявити, да, не, не могла в таких масштабах уявити. Думала, ну буде одна-дві команди, воно так з однієї команди, ще одна команда, потім ще одна команда, потім дівчата, які займалися, вже перейшли на тренерську роботу. І ось таким чином ми виросли до таких розмірів. Ви дивились сьогодні енергетику дітей? Оце основна мотивація. Вони цим живуть, це для них все. І це основне, що рухає тебе вперед.
Ну, починалося дуже е, цікаво і трошки зараз згадувати дуже смішно, бо замість помпонів у нас були, ми робили помпони з мусорних пакетів, от, самі. Е, костюми ми, знаєте, до, як нам треба було, що костюмів не було, і ми пришивали ленточки до лосінок. Ну, це було, зараз це смішно, а тоді це для нас було дуже важливо, круто і здорово. І дуже вдячна Тетяні Володимирівні Залогіній, що коли, колись вона нас організувала, ну, в цю, м, хочу сказати, родину. Так, не федерацію, родину.
За п'ятнадцять років було підготовлено шістдесят дев'ять кандидатів у майстри спорту України, двадцять п'ять майстрів спорту України та майстра спорту міжнародного класу. Визнанням на найвищому рівні стало отримання Єлизаветою Тимофеєвою ліцензії на участь у Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ятого року, події світового масштабу у світі спорту.
У спорті тринадцять років, я зростала разом з федерацією. Я, я дуже рада, що я стала цією частиною, частиною розвитку цієї федерації, яка зараз є одна із найкращих в Україні. Вперше я прийшла на тренування, навіть не знала назву цього виду спорту. Я пішла з подружкою. Ми думали, що це просто якісь танці, тому що цей спорт не, не був ще розвинений так в Україні також. Це дуже так спонтанне рішення привело мене до такого шляху.
Ювілейне шоу стало справжнім святом краси, енергії та єдності. На сцені виступили усі триста п'ятдесят вихованців федерації, представивши глядачам насичену й емоційну програму. Особливою родзинкою свята став виступ команд батьків. Їхні запальні та драйвові танці буквально підкорили серця всіх присутніх у залі. Це були не просто номери, а справжній прояв єдності поколінь, підтримки та натхнення.
Це неймовірні емоції, які будуть на все життя. І сьогодні дуже велике свято. Перш за все, це свято наших дітей, але і наше, мам, мам, батьків наших, татусів, дідусь, бабусь. Тому сьогодні нас дуже багато, і ми всі разом об'єдналися, щоб привітати і дітей, і тренерів, і всю нашу федерацію Кам'янську черлідингу.
Моя донька, її звати Поліна, вона займається хіп-хопом. Команда в них Amazing Team. Їх, у них кращий тренер – це Олеся Літвінова. Донька вибрала саме цей вид спорту, а ми їй допомагаємо здійснити її велику мрію, стати майстром спорту. На даний час вона разом зі своїми, зі своїми дівчатками входить до збірної команди України. У нас кожного місяця йдуть змагання. Наш міський голова нас підтримує, наш президент федерації Тетяна Залогіна дуже нас підтримує. Ми їздимо на змагання, дівчатка розвиваються, дівчатка займаються. Дуже-дуже велике дякуємо саме цій федерації.
Святкування п'ятнадцятиріччя Федерації черлідингу Кам'янського стало яскравим прикладом того, як спортивна праця, підтримка громади та справжня командна робота здатні творити великі справи. Федерація черлідингу впевнено крокує вперед, надихаючи молодь і прославляючи рідне місто.